Цього року навчальний рік буде особливим. Особливим, в першу чергу, з точки зору безпеки, оскільки це буде ключовим, чому ми розпочинаємо навчання офлайн. Безпека дітей для нас є основним пріоритетом. І от зараз ми з вами теж заходимо в одне із шкільних укриттів міста Львова. От, і спускаємося вниз. Обов'язково має бути пожежна частина. Тут ми з вами бачимо, що є частина медична, так, є ноші, є медикаменти, позначки. Дуже важливим є завжди, щоб і в укритті, і в школі було максимально все марковано і позначено, куди, що і де знаходиться, щоб і діти, і дорослі могли в будь-який момент це побачити. Так само тут є вода, є стаканчики, є якесь печиво. Ще одним дуже важливим моментом є це те, щоб діти, які заходять в укриття, вони розуміли, де кожна дитина має сидіти. І так само ось ці позначки, де який клас розміщується, щоб діти завжди знали, що вони заходять сюди і сідають на свої місця. Найчастіше в школі буде лунати три дзвінки, так, які буде сповіщати, що є повітряна тривога, і діти мають найперше, напевно, що повернутися у свої класи, взяти найнеобхідніші речі, свої тривожні рюкзаки, як ми їх називаємо, от, і разом з вчителем, тому що за кожним класом закріплений вчитель, от, закріплений педагог, вони спокійно, відповідно до маршруту їхнього класу, тому що маршрутів у школі є багато, є школи, які мають два маршрути, є школи, які мають чотири маршрути, якими можна зайти в укриття. Вони будуть спускатися в укриття. Дуже важливо, щоб батьки протягом цих останніх кількох днів серпня вони обов'язково відвідали шкільні укриття, побачили їх, побачили, як їхні діти кудою будуть спускатися, як будуть виходити, щоб вони задали всі питання, які їх цікавлять керівникам шкіл, класним керівникам. Нам дуже важливо насправді довіра від кожної мами і від кожного тата, коли ви відпускаєте свою дитину у школу. І ми дуже просимо вас, щоб ми всі разом спільно, єдино діяли, не панікували, щоб кожен тато і мама, які відправляють свою дитину у школу, пояснили їй, що не потрібно панікувати, не потрібно боятися, ви є з дорослими, ви маєте на кого опертися, завжди біля вас є ті люди, які дадуть вам відповіді на складні запитання, тому що лише у спокої нам вдасться добре організувати цей весь процес.